Екологічна хресна хода вздовж русла річки Боржави від села Квасово до вершини Боржавського хребта гори Стой зібрала священнослужителів греко-католицької єпархії, екологів та сотні вірників Закарпаття. Така місія вперше об'єднала присутніх.
Цього року ми хотіли День Дунаю власне сконцентрувати на такому гарному заході, як встановлення хреста біля витоку Боржави. Спочатку ця ідея з'явилася з того, що вирішили знайти, де ж вона починається, та Боржава. І ми сподіваємося, що справді така акція допоможе людям зрозуміти і відновити свій зв'язок з річкою через Бога.
Хресна хода відбулася в рамках святкування Днів Дунаю в Закарпатській області. Відтак почалась хода в селі Квасово молитвою і освяченням хреста, який у рамках заходу запланували встановити на вершині гори Стой. З хлібом і сіллю зустріла громада села поважних гостей.
Ця хресна дорога, яку запланували екологи, це має бути таким закликом до кожного з нас, наскільки ми маємо цінувати природу, то, що нам Бог дарував навколо нас, як його великий дар. Бо це є великий дар.
На автобусах та машинах учасники символічного паломництва подорожували вздовж ріки. Окрім огляду краєвидів, слухали повчання про важливість бережливого ставлення до матері природи, а особливо води – основи всього живого на землі.
Відповідальне ставлення до природи, оскільки Господь Бог, який дарував нам природу у відповідальне використання, Він вимагає від нас пошанувати якраз цілісність Божого творіння. І якщо ми відповідально ставимося до Господа Бога Творця, то нам необхідно відповідально ставитися до всього створеного ним.
Обрали організатори саме русло річки Боржава. Кажуть, її витоки починаються унікально – з гори. Протяжність річки – сто шість кілометрів. Мандруючи, зупинялись вірники і для молитви за стан Закарпатської річки. Вже неодноразово річка приносила небезпеку жителям сіл, в котрих протікає. Тому організатори мають надію, що молитви врятують жителів від паводків.
Всі села внизу Кум'яти, Заріччя, Сільце, Боржавське, Тошквасово знають, що таке паводки, і тому вони дуже ставляться до річки з повагою. Крім паводків, у нас додавалося ще дуже актуальне таке зараз питання, як засмічення водотоків і засмічення саме Боржави.
У рамках ходи говорили і про важливість дотримання річки в чистоті. Від підніжжя гори і аж до вершини з молитвами несли дубовий хрест вірники та представники духовенства. Того дня на пам'ять про подорож та заради благословення Господнього цим землям встановили хрест на вершині. Встановили на горі і символічну табличку біля джерела, де і починається Боржава. Ця унікальна хода, на думку організаторів, допоможе відновити зв'язок людини з природою та ще раз нагадає жителям краю про важливість збереження природи.